Волонтерка Валентина Ковальчук у кабінеті на карті України відмічає напрямки, куди доводилося возити допомогу від маневичан. Тут, розказує жінка, десятки ниток ведуть до різних населених пунктів на сході й півдні держави.
Просто почали ставити спочатку місця, куди доїхали наші допомоги. Потім, щоб їх об'єднати, ми зробили такий варіант, нитка йде далі, воно продовжується.
Роботу волонтерський центр розпочав торік, 25 лютого, розповідає координаторка волонтерського центру Валентина Ковальчук. Допомагають і військовим.
Потреби змінилися. Коли людям, які приїхали на місяць-два, треба було просто перечекати. Тепер люди розуміють, що вони мають лишитися на довший період. Відповідно, треба штори, треба тюль, треба посуда.
Ні, про я знаю, 20 ні.
Змінилися потреби військових. Коли на початках нам було основне їх одягнути, то до цього додавались тепловізори, квадрокоптери, автомобілі.
Це вони.
Ух ти! Привіт, приємно.
Возить допомогу воїнам волонтер Володимир Здрок.
Ми вчора повернулися з кругу. Ми заїхали в Харків, виїхали в Миколаїв. І це, значить, Куп'янськ, Дружківка, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ, два тепловізори, які підуть в напрямку Бахмутському. І, значить, вони треба, щоб були вчасно доставлені.
Ірина Плотнікова приїхала на Волинь з міста Новодружеськ, яке неподалік Сєвєродонецька. Жила зі знайомими у підвалі, їжу готували на вогні, міські комунікації росіяни розбомбили. Виїздила з допомогою волонтерів, розповіла жінка. У Маневичах проживає майже 9 місяців.
Ви знаєте, ночами иной раз просипаєшся, думаєш, де я знаходжусь. Все, що на мені, це все з волонтерського центру. Я без нічого, це одна сумочка була при мені, більше нічого не було. Бо це зима, в чому би я ходила, де б я це брала, а грошей би ніяк не хватило би, тому що, ну що та пенсія 200.
Тут у нас є продуктові набори, це подарунки з Польщі, далі продукти харчування, а далі гігієна йде.
Микола Кузьмич каже, раніше волонтерський центр працював 2 дні в тиждень, зараз щодня. Упродовж року за допомогою звернулися більше тисячі внутрішньо переміщених українців. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.